Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з математики. І погляньте, хто до нас завітав. Так, це Незнайко. Він приніс нам математичні знаки, щоб ми допомогли йому з ними розібратися. Бо він ні заплутався зовсім. Добре, ми тобі допоможемо. Тоді я пропоную вам спочатку послухати казку про плюс та мінус. У математичній країні, де живуть і працюють цифри та інші математичні знаки, жили собі плюс та мінус. На вигляд вони були трохи схожі, бо і той, і інший мали рисочки, але у плюса їх було дві, і вони утворювали хрестик, а мінус мав одну рисочку. Та головна відмінність між ними полягала не в цьому. Коли плюс та мінус ставали між двома числами, відбувалися дивні речі. Числа, між якими з'являвся плюс, одразу з'єднувалися і збільшувалися. Наприклад, побачив плюс, що на клумбі зацвіли дві червоні квітки і одна жовта, підбіг і став між ними. Одразу з'явився букет із трьох квітів. Коли плюс з'єднував числа, він завжди радів та співав пісеньку.
Я плюс. З'єднав я два числа, і разом сила їх зросла.
А ось мінус мав зовсім інші звички. Коли він з'являвся між двома числами, вони не з'єднувалися і не збільшувалися, а навпаки зменшувалися. От сьогодні вранці побачив у дворі чотирьох мишенят, став між ними, і їх мить поменшало. А мінус вихвалявся та співав.
Я мінус, віднімання знак. Відняти щось – це я мастак.
Він завжди наспівав, коли щось віднімав. А ми з вами, діти, теж вивчимо математичну пісеньку про ці веселі знаки. Збільшити значить додати. Треба поставити плюс. Зменшити мінус відняти. Це намотайте на вус. Молодці, діти! А зараз давайте ближче познайомимось із цими знаками. Погляньте на малюнок. Скільки білочок зображено зверху? Так, чотири. До них завітали ще дві білочки. Скільки тепер їх стало? Ось тут нам і знадобиться знак плюс. Бачите, діти? Чотири білочки додати дві білочки буде шість білочок.
А ще можна записати цифрами. чотири додати два буде шість. Ще ж є знак мінус. Погляньте на картинку. Скільки білочок на верхній картинці? Так, три. І погляньте, що зробила одна білочка. Вона побігла, так? І скільки ж білочок залишилося? Ось тут ми і ставимо знак мінус. Ось залишилося дві білочки. А можна цифрами записати, так? три мінус один буде два. А тепер, діти, послухайте уважно веселі задачки і давайте їх спробуємо вирішити. Троє грайливих рудих кошенят сіли у віконця. Тут одна до них прибігла. Скільки разом стало кошенят? Який знак? Так, плюс. Скільки кошенят стало разом? Молодці, чотири кошеняти. П'ять веселих ведмежат за малини в ліс спішать, а один перелякався і за пічкою сховався. Тож скільки сміливих ведмежат за малиною спішать? Який знак, якщо сховався один? Так, мінус, молодці. І скільки ж їх пішло до лісу? Троє, вірно. Їжачок шукав гриби. Під березою цілих п'ять, під ялиною три знайшов і додому всі забрав. Який тут знак, якщо він все це знайшов? Так, вірно, плюс. І скільки в нас вийшло всього разом? Вісім, молодці. І ще одне завдання, діти. Погляньте уважно на картинки і порахуйте, раз, скільки у нас морозива. Так, скільки яблучок, шишок. Перевіряємо. Молодці. Наступне уважно рахуйте, додаємо, так? Тобто збільшується у нас кількість. Квіточок було чотири, ой, дві, додали дві, стало чотири. Молодці. А тепер погляньте, знак мінус, тобто ми зменшуємо. Якщо від двох кораблів відняти один, буде один. Молодці. Незнайко каже вам усім дякую, йому дуже сподобалося і він усе зрозумів. Якщо ми ставимо знак плюс, то це ми збільшуємо. А якщо знак мінус, то, то це ми зменшуємо, так? Дуже добре, молодець, Незнайко. Так, а домашнє завдання, діти, буде таким. Намалюйте мені по одному прикладу На плюс та мінус. Наприклад, два яблучка додати два яблучка дорівнює чотири яблучка. Чекатиму на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!